Тігуанчик, привезений з Кореї. Подивіться, дізельочок. Я все-таки е, за те, щоб машинки приганяли з Америки, вони були бензинові, і бюджет автомобіля без ремонту, бо такий би, отакого, такої машинки з Америки був би вісім сімсот без ремонту. Ця машинка на дві тисячі доларів дорожча, але вона дизельна. І в нас клієнт військовий, людина попросила тільки дизельний автомобіль, для нього підходить. В Кореї це завжди гарна комплектація автомобіля. Подивіться, шкіряний салон, все як треба. У нас сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Я вам покажу і задню частину. Все дуже гарно по автомобілю по даному. Все вже зроблено повністю під ключ. Е, у нас пошкодження були по машинці. Задня ляда. Подивіться, кришка багажнику. Все повністю зроблено з мінімальними пошкодженнями. І даний автомобіль повністю готовий. Подивіться, бюджет автомобіля під ключ склав дванадцять тисяч доларів. Це дизельна машинка. З Америки, бензиновий, став би, я думаю, десять п'ятсот. Ми вже дуже багато таких автомобілів привезли. І ще раз покажу вам повністю візуал машинки. Подивіться просто, яка гарнюня.